Всім привіт! Я думаю, багато хто вже бачив е, такі челенджі, де скрипку міняють на будинок. Я сьогодні збираюсь розпочати робити те ж саме, але замість скрипки у мене така прищіпочка, е, ялинка, тому що скоро вже буде грудень. І я збираюсь поміняти цю прищіпку на машину. Скільки у мене на це піде часу, я не знаю, але я буду до цього йти. Сьогодні ще особливо несприятливий день, тому що, по-перше, відключення світла на районі, е, тому саме ми на Рівермолі. По-друге, ще трошки дощ, але я бачу когось нарешті і йду робити свою першу спробу. Оп, пішли зі мною. Друже, привіт. Да, відволіку тебе. Я челендж роблю. Да? Е, роблю челендж. Е, міняю оцю прищіпку на машину. Е, і насправді ти перша людина, яку я побачив в цей дощовий день. І вирішив от запитати тебе, чи, можливо, є у тебе щось більш трішки цінне, ніж ця прищіпка, що, на що б я міг би її обміняти, якщо є настрій.
Есть э, брелок, который светится. Либо пятьдесят гривен.
Брі- А що для тебе не, не шкода? Дивись, така от прищепочка, скоро Новий рік. При- Підніми тобі настрій. Що тобі більше хочеться обміняти, твої нормально. Ти прям з ключей знімаєш?
Ну.
<laughs> Клас.
Типа такого.
Клас. Круто. Тримай.
Все, спасибо.
Дякую тобі. Да.
Гарного вечера.
Да. м- Можливо, ти захочеш е, в майбутньому побачити відео. Ну, якщо у тебе є таке бажання, я можу тобі просто залишити контакт. Тому що, ну, ти реально особлива людина, ти перший, перший е, в такий день. Це як тебе звати?
Саша.
Саша, я Ілля. При...
Приятно познакомиться.
Приємно і дякую тобі за взаємність. Все, ми пішли. Давай. Я тут поки походив з цим брелком і погрався ним, зрозумів, що це я хочу вийти з гри, <laughs> тому що він мені сподобався. Ладно, я жар- жартую. Е, Ми йдемо далі. От, просто людей справді, ну, небагато. Ось. Пуста, пуста вулиця, Рівермол. Хто тут буває, той знає, що тут багато людей. Звісно, це будній день, але я шукаю далі.
Ну о чем?
Ребят, привіт. Е, челендж роблю. Я от міняю прищіпку на машину. Уже один обмін я зробив, і от я підійшов до вас, щоб запитати, чи, можливо, у вас є щось більш трішки цінне, ніж оцей брелок крутий.
Сколько оно стоит?
Я не знаю, скільки воно коштує. Я поміняв це на прищіпку. Ну, це.
У меня в голове только одно, что я могу дать, это гондон.
А ну.
Гондон.
<laughs> Я не знаю, чи буде він більш цінний.
Он синий, он синий.
Синій?
Синий. Клянусь.
М, Блін.
Сколько мы его покупали?
А зачем вам гондони?
А, самооборона.
Та ладно, я ж самооборона.
Да.
<laughs> Можливо, би взяв ради приколу чисто для себе, але враховуючи, що я роблю обміни, я не думаю, що він мені більше допоможе. А за скільки купляв?
Сотка.
Сотка?
Сотка за один гондон.
Да?
Да.
Нічого собі. Блін, який важкий вибір. <laughs>
Можем два дать.
Два на...
Да.
Так. Я просто обмежу потім с- е, свою аудиторію до лише чоловіків. А так, я можу дітей зараз от м, підходити і казати: дивись, який брілочок. Мій оператор махає головою і каже: ні. Добре, ми.
Я думаю, Михайло хочет
ми...
Думаю, брелок дорожче коштує.
домой.
Да? Ладно, ну, все, все одно добре, дякую.
Но я больше Да.
Роблю челендж, міняю прищіпку на машину. Да, ми якщо що знімаємо. От я вже один обмін зробив, прищіпку на ось такий от брелочок, і підійшов до вас, щоб спитати, можливо, у вас є щось більш трішки цінне, ніж оцей брелок, і є бажання на щось обміняти.
двадцять гривень.
Ні, тільки, тільки без грошей. Да, ми тільки з предметом.
А, ну тогда.
Ну, якщо раптом є, ну, я пробую, от я підійшов до вас. Ти згадуєш, згадуєш, чи ти набрав з собою щось.
Э,
Ручки. Ні.
Нет, нет, как раз ничего такого не. А ручка есть.
Да? Ручка?
Да.
Ну, ручка, напевно, ні. Ну, я, у мене тут незвичайний са- космонавт. Добре, дякую.
Ладно.
Дякую, гарного вечора. Ребят, привіт. На одну секундочку буквально вашу увагу. Е, Я роблю челендж, міняю з самого початку прищіпку на машину. От у мене вже один обмін буквально м, відбувся на ось такий брілочок.
А, щось я бачу. Угу. Нічого немає.
Е, Можливо, у вас є щось е, трошки більш цінне.
Конфету дай свою. <laughs> Це єдине, що є.
Е, Ну, ні, цукерочка, напевно, не підійде на щось більш цінне.
Ні, нічого немає.
Добре, добре.
Да, удачі.
Гарного вечора. Друже, друже, привіт. А, увагу твою на, на секундочку.
Е, привіт.
Привіт. Да. Я, коротше, ситуація яка? Знімаю, роблю челендж. Я міняю прищіпку на машину.
Ага.
У мене почався сьогодні нарешті цей челендж. От я вже обміняв прищіпку на цей брілочок, який світиться.
Окей.
Подумав зупинити тебе, спитати, чи, можливо, є у тебе щось е, трішки більш цінне, ніж цей унікальний брілок.
А можна подивитися на нього спочатку?
Е, так, звісно. Е, що тобі б захотілося обміняти?
А. Ну, давай на гроші.
Ті- Ні.
Тільки на гроші. М, Більше нічого.
Блін, гроші. Я просто не придумав, знаєш, спочатку цей план, от е, гроші. Ти не перший, хто пропонує гроші, але от ці- цікаво, напевно, ну, от саме міняти предмет на предмет, в цьому є якась своя романтика.
А що ж так? Ну да, я розумію. Ну да, да. Але, на жаль, на жаль, да, все.
Да. Ну ладно, дякую тобі, що ти був е, готовий все одно приймати участь.
Да, гарного вечора.
І тобі. Привіт. Я до тебе насправді підійшов, так світилось тут під цими ліхтарями.
Ой.
Справа в тому, що я роблю челендж і міняю прищіпку на машину. Прикинь.
Ага.
Я вже зробив один обмін. У мене ось є такий брілочок, ліхтарик. Я, побачивши тебе, подумав, ну, треба спробувати. Можливо, у тебе є щось більш трішки цінне, ніж цей брелок, Ну, який би ти хотіла обміняти?
Е, ні- Нічого немає вообще.
Да?
Вообще нічого.
Добре. І так, ну що, сьогодні от був перший день моїх спроб. Я зробив е, сім спроб, сім підходів до людей. Обмін відбувся лише один. Витратив я на це годину. Але це, звісно, при умові, що сьогодні дощ, е, будній день. Тому що я зрозумів для себе за цей свій перший вихід, що <laughs> мене попереду чекає дуже довгий шлях по ходу, тому що, ну, зазвичай от люди можуть відмовитись не через відсутність бажання, а просто через відсутність якихось речей, на які вони можуть обміняти. Вже неодноразово люди навіть пропонували мені гроші, як ви бачили, але я подумав, що ну, все ж таки ну, треба обходитись без цього. Для того, щоб було цікаво, варто, ну, щоб це була або теж якась реч, річ, або послуга в майбутньому. Я думаю, теж ми до цього дійдемо. Але не гроші, тому що навіщо нам гроші, правильно? Тому ось так. Е, я думаю, що в скорому часі я не буду особо додавати відео е, підходи, де люди не зробили зі мною обмін, тому що перш ніж я дійду до машини, напевно, мене чекає просто сотні, а можливо і більше спроб. Тому, да, дякую, що залишились. Спостерігайте далі за моїми випусками. І я думаю, ви побачите, як я дійду до цієї цілі.